Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую смачні ватрушки. Але ви звикли, що ватрушки – це солодкі відкриті булочки з солодким сиром, з солодкою начинкою. А ми сьогодні приготуємо не солодкі ватрушки з рибкою. Рибка в мене хек. Ось така рибка. Я почищу її від хребта і зважу і скажу, скільки тут чистої рибки, чистого філе. Також тут в мене цибуля, яка вже поросла, підійде і зелень, і цибуля, одне яйце, 2 ложки манної крупи, перець я тут потовкла свіжетовчений і сіль за смаком. І більше майже нічого не потрібно. Ну і ще ж, звичайно, звичайне хлібне дріжджове тісто. Таке тісто ми пару днів назад з вами робили книші або хліб цибулевий. Залишимо посилання, як ми робили таке тісто. Не хочу повторюватись. Тісто вже готове. Приступаємо до рибки. Від рибки відділяю філе. Я її помила, почистила і зрізала плавнички. Так, шкірочку я не буду знімати, через м'ясорубку все пройде. І все в нас буде смачненько, як завжди. Так, друзі, чистого філе в мене вийшло трішечки більше 600 грамів, 630 грамів. Наріжу рибку, щоб було зручно пропускати через м'ясорубку, і пропустимо одночасно рибку, цибулю, часник, все через м'ясорубочку. Цибулі я на таку кількість взяла 150 грамів, додаю 1 чайну ложку солі, додаю чорного меленого перчику, можна будь-які приправи до рибки. Розбиваю одне яйце, висипаю 2 столових ложки манної крупи. За бажанням можна замінити на паніровочні сухарі. Я додам ще пластівців паприки трішечки. І тепер все добре перемішаємо виделкою або ручками, кому як зручно. Так, начинка наша готова, відкладемо її в сторону. Деко я змащую смальцем, можна змастити олією і стіночки, і дно. Візьму ще одну столову ложку борошна. Наше тісто гарно підійшло. Викладаємо на дошку.
Тісто знову підмісимо, щоб вийшов вуглекислий газ. І сформуємо такий от жгутик, щоб нам краще було поділити на порції. І ділимо на порції. І ось так цим швом донизу, отак на відстані викладаємо на деко. Накриємо рушничком або плівкою та залишимо тісто наше на 15 хвилин. Я покладу в духовку розігріту до 25 градусів. Тісто 15 хвилин відпочило. І тепер я склянку або будь-яку чашку ось так опущу в олію трішечки, щоб воно не приставало. І зробимо такі, як ямки для ватрушок. І тепер змащуємо ручки олійкою, беремо фарш, формуємо кульки кругленькі. Можна більше, можна менше, хто як бажає. І викладаємо на тісто. Даже й космосу залишилось, да, космосу? <laughs> Внюхав рибку, ну йдемо. Злегка ось так приплюснемо наші котлетки на тісті і дамо знов підійти, піднятися, ну, хвилин 10-15. Я тут підготувала один жовток і одну ложку молока, перемішаю добре і через 15 хвилин ми змастимо. Ватрушки підійшли. Змащую жовтком та молоком. За бажанням можна присипати або кунжутом, або насінням льону, або тмином, хто що полюбляє. Ну, це ще вимастимо також на наші котлетки. І вже можемо вмикати духовку, розігріватися до 180-200 градусів, залежить від вашої духовки. І поки духовка буде розігріватися, яйце трішечки підсохне і наші ватрушки будуть мати глянцевий вигляд.
Ну, ось духовка розігрілася і відправляємо ватрушки в духовку. Отакі, друзі, вийшли ватрушки або котлета на тісті з хеку. От, випікалися вони 40-45 хвилин. Важливо, щоб рибка добре приготувалася. А підрумянились вони, бачите, і знизу підрумянилися, і зверху підрумянились. Підрумянилися вони зверху, і котлетки підрумянилися. Потім я опустила на низ і почекала, щоб підрумянилися знизу. Такі ватрушки я зараз покажу вам в розрізі. Їх ще можна накрити рушничком, щоб вони трішечки пом'якли. От, покажу вам в розрізі, бачите, котлетки спеклися, парує все. З чим можна їсти? Хочете зі сметанкою. Іван Афанасьович любить зі сметанкою, а я люблю ось такий салатик, квашені огірочки, цибулька ріпчата, помастити олійкою, і це дуже-дуже смачно. І зараз ми скуштуємо. Бачите, що тісто аж хрумтить. Це дуже смачно. Можна такі ватрушки і в дорогу приготувати. Ще гаряче. Друзі, я думала зробити котлети з хеку, але щось подумала, це їх потрібно смажити на олії. І подумала, що так буде корисніше. Напишіть в коментарях, чи готуєте ви такі ватрушки з рибкою, з котлетками. Всім бажаємо мирного неба, всім бажаємо міцного здоров'я, всім бажаємо, щоб якнайшвидше над Україною було мирне небо. Бережіть себе і пока-пока.